В цьому відео я попробую пройти Майнкрафт на великому чізбургері. З вами Konzay. Погнали! Я заспавнився і зразу побачив сундук і вирішив його залутати. В ньому було пару видів насіння, два вида грибів і листок з координатами порталу Вент. Всі ці речі я забрав собі в інвентар, відправився робити стандартні майнкрафтовські речі. Добув дерева. Знайшов острів, на якому, скоріш за все, знаходився портал Вент. Крафтив верстак, дерев'яну кірку, добув камня, крафтив кам'яну кірку, добув ще камня, крафтив кам'яні інструменти. Замітив, що в мене нема ніякої їди, тому вирішив зробити ферму пшениці. Далі я відправився в шахту, де знайшов вугілля і залізо. Далі я скрафтив ножниці, підстриг овець та скрафтив ліжко. Скрафтив залізну кірку, добув золота. Докопався до краю чізбургера. Нічого нового я там не знайшов. Скрафтив відро і набрав в нього води. Знайшов озеро лави, завдяки якому я зможу побудувати портал в ад. Далі побудував портал в ад. Після того, як я побудував портал в ад, тепер мені потрібно було якось його підпалити. Я поставив дерево біля порталу і до них розлив лаву, і чекав, поки лава підпалить дерево і загориться портал. Через деякий час портал запалився, тому я вирішив відправитися в ад. В ось такому місці я заспавнився. Далі я записав координати порталу і побіг шукати фортецю. Через деякий час я знайшов фортецю, але замітив, що в мене немає їди. Тому я вирішив побивати візер скелетів, щоб з їхніх кісток скрафтити кісну муку. Далі я використав кісну муку і зібрав всю пшеницю. Із тої пшениці скрафтив хліб, але витрачати хліб мені було шкода, тому я помер, щоб заповнити шкалу голода. Ось так і закінчився мій день. Мій новий день почався з того, що я хотів зрубати темний дуб. Із цього добутого темного дерева я хотів побудувати собі невеликий дім, щоб не жити на вулиці. Ось такий дім у мене вийшов. Ось так виглядає дім зсередини, але щоб було затишніше, я розставив коврики. Зробив секретний сундук під ліжком. Далі взяв блоки, скрафтив залізний меч і вирушив в пекло за блейз паличками. Я вернувся в фортецю і почав фармити. Після того, як я нафармив палки, я вернувся додому. Вже вдома я скрафтив собі щит і ляг спати. Мій новий день почався з того, що я побивав пару тварин, тому що я не мав що їсти. Далі я все ж таки вирішив побудуватися до того острову, щоб подивитися, скільки очей там вставлено в портал.
Після того, як я добудувався, я побачив портал і ні одного ока. Я думав, що на цьому острові, можливо, буде якийсь сундук, але нічого подібного я не знайшов. Далі я пережарив собі трошки їди і вирушив в ад, щоб знайти біом ендерменів. Через деякий час я знайшов цей біом і відправився фармити ендер очі. Після того, як я нафармив ендер очі, я вернувся додому. Вбив ще пару тварин, тому що їда вся закінчилася. І далі я скрафтив очі к енду. І далі я пішов активовувати портал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І погнали! Тут я зламав своє ліжко. Тут я згадав, що в чізбургері є сир, а на тій карті сир зроблений із шерсті. Тому я добув цієї шерсті і скрафтив багато ліжок, щоб вбити дракона. Ну що, дякую всім за перегляд. Надіюсь, ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал, тому що на це відео було потрачено багато сил та часу. А з вами був Konzay, всім удачі і па-па!